Всім привіт! Мене звати Маша. Тема сьогоднішнього відео в нас така з вами дуже літня, і для мене в певному сенсі вона також ностальгічна, бо зазвичай коктейлі різні я пила у період з двадцяти до тридцяти років свого життя. І, звісно ж, у якийсь початок десятих років це був такий період активного клабінгу, я думаю, у багатьох з вас. Посиденьки з подружками на якихось літніх терасах, з друзями якісь вечірки. І все це, звісно ж, супроводжувалося коктейлями, тому що це було якось тоді дуже модно. Наскільки я пам'ятаю, от саме такі класичні коктейлі до нас прийшли, і ми їх періодично пили з друзями. І е, оскільки зараз я вже не так <laughs> часто собі таке дозволяю, я вирішила зробити таку підбірку, щоб нагадати собі і вам про той безтурботний час, коли ми були студентами, коли ми тільки починали доросле життя. Ну, певно, ну, я думаю, що багато з моїх аудиторії саме в той час були двадцятирічними людьми. Тому е, сьогодні я вирішила зробити таку підбірку, щоб трошки підняти настрій вам, трошки підняти настрій собі. Тому сприймайте це, будь ласка, як такий легкий розважальний контент, щоб трошки якось відволіктись від всіх подій, які, на жаль, трапляються зараз. Я, як людина, в якої є вже певна аудиторія, звісно ж, не скажу вам нічого нового. Давайте всі не забувати про донати. Обирайте кожен собі, що вам подобається, кому ви довіряєте. Але я впевнена, що в кожного є можливість задонатити хоча б по п'ять гривень, а це вже більше, ніж нічого. Це дає велику допомогу нашим воїнам, нашій країні. І відчуття того, що ти не сидиш, склавши руки, що ти на щось впливаєш і ти щось можеш зробити. Принаймні, я це сприймаю так, тому раджу вам всім, звісно ж, не забувати про таку важливу річ. А тепер давайте відволікатися. Один з моїх найулюбленіших літніх коктейлів, який я кожного літа собі роблю, переважно безалкогольний, але тим не менш все одно він присутній, це, звісно ж, мохіто. Він, ну, для мене сто відсотків літній коктейль, дуже свіжий, дуже такий яскравий, приємний. І саме тому він в мене асоціюється з цим періодом, коли хочеться чогось суперхолодного, суперсвіжого. Я його дуже сильно люблю, як ви зрозуміли. І буду розповідати вам про парфум Herba Fresca. Він переважно м'ятний, але я тут все одно чую цитруси також. І тому для мене це мохіто у флаконі. Я його люблю. Він для мене також трошки м'ятною жуйкою пахне, але переважно все ж таки мохіто. Ми сьогодні говоримо про коктейлі, не про жуйки. І От для мене кожне літо він обов'язково повинен бути присутнім. Можливо, не так часто, як можна було б, як ви бачите, в мене не так багато його використано. В мене він вже, мені здається, роки три. Але тим не менш, все одно він класно підходить на літню погоду. І тому, якщо ви раптом ще з ним не знайомі, я раджу познайомитись. Це для мене він також один з найстійкіших у лінійці Aqua Allegoria. І тому, якщо для вас це важливо, також придивіться до нього, принаймні зробіть за тест, бо на літо це дуже класна і приємна річ. Щоб далеко не відходити від теми свіжості і яскравості, хочу розповісти вам про коктейль, який має назву Vanilla Sour. Це коктейль на базі лимонного фрешу, джину і ванільного сиропу. Мені він дуже подобається, він простий, але е, теж дарує таке трошки відчуття якогось свята, е, просто розслабляє приємно. І е, тому я була дуже рада, коли помітила, що один з таких теж класних літніх ароматів перекликається нотами саме з цим коктейлем. Це Green Lover від Lolita Lempicka. Тут присутній джин, присутні можжевелові ноти, і через це він не дає, ці ноти не дають цьому парфуму стати таким солодким, солодкою цукерочкою, солодким льодяником. Незважаючи на те, що ця лінійка, цей парфум ніби чоловічий, я, ну, я можу сказати, що це сто відсотків унісекс, і навіть не кожен чоловік, можливо, носив би саме такий парфум, бо він такий, знаєте, дуже тендітний. Тобто я вважаю, що класно на чоловіках таке буде звучати, звісно ж, але е, я думаю, що не всі чоловіки просто до цього готові. А от дівчата, ви знаєте, хватають, хапають все, що класно пахне, наносять на себе, нікого не соромляться, тому я вам раджу його спробувати також. Він ще й за свої гроші дуже класно звучить. Мені він подобається як влітку, так і взимку. Я робила, до речі, відео, яке особливо я дуже сильно люблю. Це відео про те, які аромати я тестувала, знаходячись в лісі. І тому цей аромат там також був, і що саме я про нього розповіла, ви зможете почути, якщо перейдете за посиланням в інфобоксі і е, послухаєте це відео, подивитесь його також. А цей аромат дарує не тільки відчуття свята, але й просто відчуття легкості і безтурботності. Далі напій, який, можливо, цього літа в Україні стане найбільш популярним – пінаколада. І е, я маю колекційну таку версію, лімітовану аромату Iced Star Angel від Mugler, яка в собі основні має ноти – це ананас, кокос, ром, ну не знаю, я б не сказала, що я його тут сильно чую активно, але все ж таки щось таке п'янке тут присутнє. Я нещодавно в своєму телеграм-каналі, посилання на яке, звісно ж, теж буде в інфобоксі, Казала, що я хочу знайти аромат з нотою манго, такого соковитого, без мускусів, без всіх цих приколів сучасних. От просто екстракт манго, соку манго. І е, я е, поки що не знайшла такий парфум, але в той самий день я нанесла цей аромат собі на руку і зрозуміла, що, можливо, я поки пригальмую з пошуками аромату з нотою манго. Якщо трапиться, то добре, якщо ні, я не буду через це перейматися, бо відчуття оцієї соковитої тропічності цей аромат повністю мені компенсує. Я зазвичай не дуже люблю ананас у парфумерії. Він теж на сучасний манер робиться досить таким різким і мускусно-амброцинідним. Щось от таке мені дає іноді ананас у парфумерії, я це не люблю. І що я ще не люблю, я теж розповідала у одному з моїх відео, тож переходьте за посиланням в інфобоксі, слухайте, дивіться. А ось цей е, ананас сто відсотків саме те, що я хочу від ананасу в парфумерії. Він соковитий, він солодкий, він дає трошки цієї терпкості ананасової, але в той самий час він не душить, він дає відчуття літа. Зараз є інша версія цього, цієї лінійки лімітованої ангелів. Я е, залишу назву і посилання тут, зараз точно не пам'ятаю, щоб вас зорієнтувати сто відсотків, де вони ніби повторили е, частково цю ноту пінаколади. Е, він називається вже по-іншому, але там є схожі акорди з цим ароматом, тому якщо ви сумуєте за цим, не встигли його знайти, не можете знайти зараз, спробуйте цю версію, про яку я писала тут на екрані. І е, я думаю, що вам теж він сподобається. У мене зараз тут мікрофон на, на плечі нагадує мені папугу, як у пірата. Так, е, я думаю, що багато дівчат таких не знайдеться в світі, які ніколи не дивилися серіал «Секс і місто». Я є фанат цього серіалу з дитинства. Дякую мамі моїй, вона його дивилася і мені дозволяла. І е, тому, звісно ж, коктейль «Космополітен» – це те, що асоціюється напряму, мені здається, у багатьох з цим серіалом. На жаль, в мене нема парфумів з нотою журавлини, бо це такий один з ключових інгредієнтів цього коктейлю. Але в мене є фантазія на тему того, що було б, якби в Космополітен замість клюкви основним інгредієнтом був би ревень. Це аромат з ревенем колоні від Hermes. І я цілком і повністю ловлю в нього цей вайб теж коктейлю Космополітен. Ну, звісно ж, трошки змінений. Але незважаючи на те, що ревень – це типу стебла, тобто нібито майже зелень, але він дає мені дуже ягідний вайб. От скільки я чого з ревенем їм, п'ю, завжди отримую оце вайб, ніби це якась ягода. Тому тут, мені здається, попадання досить таке гідне. І він теж дуже свіжий, дуже класний на літо. Я не впевнена, як він буде на вечір носитися. Це скоріше, знаєте, коли ти вдень, звісно ж, не будеш пити коктейль Cosmopolitan, а от коли нанесеш цей парфум, то таке враження, ніби ти трошки якось розслабився, випив якийсь коктейль, не п'ючи його, що може бути краще. І тому я вважаю, що це класна така альтернатива. У мою молодість у нічних клубах були популярні коктейлі з Бейлісом. Багато хто пив бе п'ятдесят два, я думаю, цими такими маленькими рюмочками. Я не пила, чомусь, не знаю, тоді не було в мене настрою пити такі коктейлі, але я любила коктейлі з таких гарних келихів. Ну, от на кшталт Cosmopolitan, наприклад. І був ще один коктейль, я назву зараз не пам'ятаю, але він був на базі Бейлісу, вершків, і додавали туди ще якийсь лікер, мені здається, можливо, Triple Sec, щось таке. А, і він був такий дуже вершковий. І мені от чомусь цей парфум іноді нагадує от щось, щось в цей бік, якісь коктейлі з Бейлісом. Це This is Her Zadig Voltaire. Я цей аромат ношу як взимку, так і іноді навіть наношу його влітку. Ну, для літа, мені здається, він все ж таки може бути занадто щільним для декого. Але от в переходний такий період і особливо взимку він звучить більш класно для мене. Але я чула, що його змішують з ароматами на кшталт Soleil Blanc, чи там, наприклад, в мене є Sun Kissed Goddess від Kilian. Ви розумієте, ця лінійка літніх ароматів, таких ніби з засобами для засмаги, і що нібито вони класно поєднуються з цим парфумом. Я не тестувала, але можу це собі уявити. Тож, якщо ви не боїтеся таких більш щільних композицій на літо, можливо, можна спробувати. Я в ньому чую тільки приємне, не чую в ньому того, що дехто називає там якимось вологими ганчірками, мускусом чи ще чимось. Ви знаєте моє ставлення до мускусу, я думаю, вже його так <laughs> дуже чітко визначила. Тут я цього всього не чую. Для мене це солодка насолода. І таке щось пухнасте м'яке, як маленька хмарка, або як хмарка з вершків на коктейлі. Тому, якщо ви ще з цим ароматом не знайомі, або, можливо, дивитесь на нього з якогось іншого боку, я раджу передивитися, можливо, погляд свій і спробувати його у якості такого ванільно-вершкового, солодкого, трошки алкогольного аромату на свята, на якісь події приємні або просто для настрою на кожен день. Ну і я не хочу залишати без уваги тих, хто взагалі не вживає алкогольні коктейлі, не любить такий напрямок. В мене є для вас така альтернатива полуничного шейку, полуничного коктейлю. Це Boujee Marshmallow від Kayali. Зазвичай я кажу, що це аромат – це полунична фрутела, але в принципі полунична фрутела – це полуника і вершки.
Майже е, полуничний коктейль. Тому я е, думаю, що ті, хто шукають таку ноту в парфумерії, можуть звернути увагу на цей парфум, бо він е, досить так е, яскраво виражає в собі все це. Тут, звісно ж, полуниця на першому плані. Тут є трошки кокосу, який чутно більше у шлейфі, ніж безпосередньо з шкіри або з блотера. І, звісно ж, тут багато вершків, якогось морозива, молока, все це тут присутнє. Тому, якщо ви шукали ноту полуничного коктейлю, молочного, вершкового, то це може бути гідний варіант для вас. Така в мене сьогодні вийшла легка підбірка. Я сподіваюся, що ви гарно провели час зі мною і з моїми парфумами. Я, бачите, навіть казала багато про десяті роки. Якщо ви пам'ятаєте, оці кофтинки з такою сіточкою були дуже актуальні тоді, тому я сьогодні трошки ніби відображаю дух того часу. Я хотіла б, щоб ви написали мені, які парфуми у вас асоціюються з якимось коктейлями. Давайте таку маленьку тут нашу коктейльну вечірку у коментарях влаштуємо. І, звісно ж, пишіть загалом, чи знайомі ви з цими парфумами, чим вони вам подобаються, чим не подобаються. Давайте спілкуватися. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити мені лайки. І, звісно ж, підписуйтесь на мій телеграм, якщо вам цікаві мої думки стосовно тих чи інших парфумів чи книжок. І е, дякую, що були зі мною. Побачимося в моєму наступному відео. Всім пока-пока!